Усім привіт! Ми бійці 122-го батальйону 1-ї бригади. Хочемо звернутися до Сергія Шелудько, Янголів Березані, до всіх небайдужих блогерів, а також до кожного, хто просто ненавидить російських окупантів. Ми відкриваємо збір на новенький автомобіль, який допоможе нам якісно виконувати бойові завдання, а також, можливо, в майбутньому комусь із нас врятує життя. Усі ми знаємо, що інформаційна війна має дуже сильний вплив. Але зараз ми побачили, що обіцяний наступ росіянами на Харків захлинувся. Він захлинувся кров'ю російських окупантів. А Путін усіляко вигадує виправдання та каже, що він не планував окуповувати Харків та Харківську область. Вірте в Збройні Сили України, бо, дивлячись на те, через що ми пройшли разом з вами останні 2 роки, я вірю, що ми не просто вистоїмо, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Маємо ще один день. Прирулили на город. Вчора ми трохи попрацювали, вчора ми заділали біля хати, поїхали на Чорнобильському, заділали, зробили і заїхали сусідки, залупенили, город підгорнули. Ну, підгорнуть це, так сказати, голосно сказано. Просто нарушаю саму почву і трошечки підгортається земля і заодно убираємо бур'ян. Така моя тактика, правильна чи неправильна, але я думаю, це краще, ніж сапати. <clears throat> В основному цим займаються жінки. У мене жінка ні разу не сапала картоплю. Я маю на увазі, коли вже ми почали садити. Раніше сапала і в селі, і вдома, коли теща займалася. Так що цінуйте своїх дружин, старайтеся робити це самі, якщо є така можливість. Також взяв он з собою куботу, зараз чекає на мене кубота, тому що приїхав, акумулятор не круте, не вспів, ну, не зарядив, коротше. Є трохи моменти там по зарядці, нема в нього зарядки. Ну, а дізеля головне завести і вдома завів, заїхав, а тут не вистачає йому мощі. З буксира хотів пхнути його, так стягую доски і за малим не впав трактор, то я вирішив набрати Олешку, хоч можна було б зняти з буса і прикурити. У мене є кабеля, але Олег тут недалеко живе, зараз прилетить він навпрошки і привезе мені акумулятора, прикуримо. Так що працюємо. Були ми в прошлий раз тут підгортали, вірніше так стріляли на умання, якраз перед морозами, прикрили трохи картоплю, щоб вона не померзла. Ну і на даний момент навіть рядочки вже видно, навіть рівненькі. А то таке наче віл постяв. Тут було трактором виоране і перед цим тут був ячмінь, дуже було багато зеленцю, тобто Єлі його перекрили, посадили. Ну а на даний момент наче вже так і виправляється. Напишіть в коментарях, нормально чи ні, правильно чи я роблю чи ні. Зараз оцей рядочок, понятно, що підрівняємо, бо що дійшли навмання, десь трошки накосили. Ну не такий вже я і тракторист там супер-пупер. Так що зараз це все діло зробимо. Ну а також хотів би я, маючи нагоду, привітати нашого з вами знайомого Романа з позивним Колій, тобто Ромчик Каспров. Вітаю я тебе, я думаю, підписники також привітають тебе з народженням твого синочка, ще одного українського козака. У Романа Каспрова народився Богдан Романович. Так що вітаємо тебе, вітаємо твою родину, миру, здоров'я, добра від родини Шелудька і всієї його команди. Ну а ви, друзі, хто знає нашого Романчика, напишіть привітання, привітайте нашого Колія. Ну а зараз чекаємо поки Олежечку. Я ж трошки засняв, ближче картопельку. Отака картопля, в основному, я ж садимо білі сорти. Ну, видно було, трошки все прихопило, примерзло, де виглядали верхушечки. Поки жука немає, поки начебто нічого. Земля тут була вообще така не дуже камільфо. Ну, а це наш ячмінь. Сказали, треба кинути було селітри під дощ. Ну, доща так я і не дочекався. Може під росу, напишіть також, що правильно зробити і яку кинути, яке дозування кинути на одну сотку приблизно, щоб я знав, скільки її треба кинути і коли краще кидати з вечора. От. Ну, я думаю, що з вечора під росу. Так що оце прошлогодній ячмінь, який у нас посходив. Хто пам'ятає, Андрюха нам молотив, вигризав тут. От прошлогодній ячмінь ярий. Значить що? Ярий можна теж садити на зиму, бачите, повилазив і вже поколосився, доволі такий цікавий. Так що працюємо, ще чекаємо нашого Олежика, нашого завгара. І згружаємося бігеньки, проходимо це все діло. Головне жуків не провтикати, вже яйця є, вже відкладають паразити. Картоплю не обробляв цей раз, побризкаю в ручному режимі вже по картоплі. Ага, ще хотів сказати, що сам себе вбив. Так що є такі моменти в житті. Але Бог на світі є, очки залишилися цілі і око моє на місці. Ну, навіть не видно вже нічого, як на собаці, да? О, влупив, сразу, правда, побіг.
Під холодну воду валом. Ну так вийшло, коротше. Ідіот. Нажав гідравліку і плужка складав. Він коротше, вистрелив і вдарив мене по голові. Але вистояв, все буде добре, тому що, значить, є ще чимало роботи. Головне, що пика моя ціла і окуляри залетіли, що еле знайшов. Так що так, Шелудько чуть сам себе не вбив, не треба тут і воювати. А також вже поновив дані, хто там не знає, як поновити дані. Я хоч в цьому ділі не спеціаліст, але дякую нашим військовим, які працюють, сказали, не треба стояти в очереді, я прийшов, скачуєте програму «Резерв» і поновляєте дані. Так що поновив дані, все чинчинарем для того, щоб не було штрафу. Ну а там вже буде видно. Прийде повторна повістка і підемо проходити ВЛК. Так що це для тих зівак, які кажуть, що ти не в окопах. Ну, то, що я не в окопах. Тому що в мене свої окопи і є на це. Є на це. Неважно, коротше. Не буду я нікому чого розказувати, що люди знають самі. Завгар прилив. Спасательна операція номер 8. Так що швидка аварійна допомога.
Що таке там, братина?
Братина, акумулятор давай мені.
Катастрофа.
Да, всім підписчикам привіт.
Всім привіт.
Привіт. Спасає Шелудька. Да він тут живе через три города. Думаю, що я буду знімати? Я мог би з буса зняти, поняв? А думаю, це открути, прикрути. Я знаю, що тебе соточка є. Да? Соточка? 60 привіт. Все, запускаємося, ставлю на паузу і рулимо. Завгар виконав свою поставлену задачу. На, Шелудька, познімай. Шелудька, зараз кружочок пройде.
Давай, братан.
Як буду падати, щоб ти мене засняв.
Та не надо падать.
А поняв, воно ж передній привод, ти пхаєш, включений і колеса сунуть доску, поняв.
Порядок.
Давай Сергійович опуститься. Можеш покоментувати, що сьогодні в Шелудька день самоубійць. Глушить не буду.
На півдня оставив і вже чуть без ока не остався, е? Як ти, братина? Зараз буде картошечку обгортать. Братина.
А. Короче. Так ти вже обгортав, блядь, чув?
А я ж підгортаю пару разів, щоб бур'ян не ріс.
А.
Щоб Леся Петровна не сапала. Вона за мене Леся Петровна не сапає.
Я понял. Хорошо, я не занимаюсь такой работой, братан.
А?
Хорошо, что я не занимаюсь такой работой.
Да, ну так що я ще раз заділав, ворушив, то вона я ж ось підгортав, її не було видно взагалі. Зараз п'яту повишену, повний капець газу. І ла-ла. Хочу тебе прокатати на тракторі.
Я не тракторист, братан.
Пішні.
Так що, друзі,
Дивися, зараз повний капець газу, чорний дим і пішов.
страшний. Оце дає. Да. Так що, братан занимается картошкой. Мы поїдемо займатися зараз тачкою. Треба Kia Sorento доробити, покрасити. Вже треба її буде скоро ганяти. Так що, друзі, працюємо. Тракторист. Ох і тракторист. <laughs> Летить як скажений.
Слава Україні!
Героям слава!
Так побіло, так ковалюка.
Страшний. Страшний, братан. Льотчик. Льотчик.
Ранений Шелудько! От мене по кукухі улупило, поняв? А времени сидять пити на люлю. Попалюємо нахрен, щоб руки не бачили.
Заганяє мене по совісті по городу.
Не пройшло і півгода, да?
Да, братан. Порядок. Город зроблений, обгортався чотеньким, дивіться. Тут. Братина заїжджає. Потихеньку.
Здорово, я упаду. А казав Женя на пониженні треба їхати.
Так да. Так що, друзі. Так. Трактор на базі.
По голові трохи получив, бляха, то бляха щось голова крутиться, чуєш?
Так понятно.
Таке щось, думаю, заїжджаю, в мене все клоне, клоне.
Кудись хилить, да? Хилить.
Думаю, все буде good.
Нічого, сьогодні вечором віддихнеш ми.
А? Отдохнув?
Конечно.
Ну да, я знаю, як ми віддихаємо. Дорога нас жде, нас чекають великі діла.
Да. Да.
Херсон, Шегині і Харків Форева.
Да.
Ой, сьогодні, кстати, ще одне відеозвернення від хлопців прийшло.
Да.
Так, від 113 харківське направлення, де служить Льоха Саєнко.
А це ж йому Kia Sorento тут, да?
Да, то його Kia Sorento, то як штатна, яка на балансі стоїть, а їм треба ще одну.
Ага. Що, зробимо тачку ми в лучшому виді, да?
Сьогодні красиш чи завтра? Позавчора.
Завтра буде.
Завтра? Вже в дорозі?
Ну да.
Позавчора. На Шегині.
Завтра будеш красити, да?
Да.
Хорошо, ну а ми завтра будемо в Херсоні.
Так що. Да.
Ти бачиш, у мене спала ця штука була. А ось ти бачиш?
Так, брат, то ми зробимо нове все. Так що, друзі, все.
Все, поремонтував.
Поремонтуємо. Город готовенький.
Я думаю, що це краще, ніж сапать, вона завтра все срання, це все діло в нас підніметься.
Півчаса. Та, які сапать. Ну.
Та щоб було щось на всяку долю. Так що на цьому, друзі, завершуємо відосик.
Да, так що.
Дякую Олежику за підстраховочку. Дякую Богу, що не вибив мені око вінтом.
Це точно, бля.
Що, бляха.
Оце ти даєш.
Все.